Вітаю вас, мої любі! Сьогодні буде незвичайний ефір. Я передам вам привітання від нашого Творця. Зараз нам, українцям, дуже-дуже важко. На нашій святій землі йде не просто війна. Це епохальна боротьба темряви зі світлом. І ми з вами знаходимося на самому вістрі цієї боротьби. В цей момент дуже важливо знати, що ми не одні, що нас підтримує само джерело світла, сам Творець. Тому я хочу передати вам звернення до українців від нього. Мої любі українці, я дуже ціную все, що ви робите для планети Земля, встановлюючи світло на святій землі України. Ваша земля дуже древня. Ви з'явилися як народ багато сторіч тому. Кожна душа, яка зараз народилась в Україні, знаходиться тут не просто так. У кожного з вас є своя дуже важлива роль – привести на землю якомога більше світла. Я бачу всі ваші справи, які ви робите во славу своєї країни. І це правильно. Це призведе до посилення та процвітання України. Живіть в любові та радості. Ви гідні всього найкращого, що тільки може побачити, побажати людина. І ви це отримаєте. Але матеріальний світ – це не все, чого хочуть ваші душі. Ви прагнете миру та справедливості. І вас часто ранить та несправедливість, яка є поруч з вами. Але це буде змінено. Ви дуже сильно змінились під, е, та зміцнили під час цієї війни. На землі зараз немає більш духовно пробудженого суспільства, ніж в Україні. Це ваш шлях. Ви для цього прийшли зараз на землю, щоб створити новий вид, новий вид відносин між людьми. Це відносини зі стану любові, а не стану страху та покори. І ви це зможете. Ви вже це робите. Під час війни ви стали проявляти дуже багато справжньої любові до людей, часто зовсім незнайомих, до своїх побратимів у війську, до тварин. Ви навчились навіть вбивати зі страху люб... Ой, зі стану любові, а не зі злоби та ненависті.
Знешкоджуючи ворога заради тих, кого ви любите та захищаєте. Ви є неймовірно сильний народ. Ви витримаєте все і покажете всього, всьому світу, як треба любити та діяти зі стану любові. Тільки завдяки вам цей світ не провалився у суцільний морок. Зараз над Україною вже сходить сонце перемоги. Воно вже підіймається. Ви не повинні, не повинні в цьому сумніватись. Ви є мої улюблені діти. Я посилаю вам всю любов, яку тільки можу передати. Відчуйте це. Кожне серце українця повинно відчути неймовірну любов Творця до нього. Ця любов буде з вами завжди. Вона зцілить, зцілить ваші рани, витре сльози матерів та дружин, втрачаючи, втративших своїх чоловіків та дітей у цій війні. Ця любов зцілить ваші серця та поведе вас у прекрасне майбутнє. Ви неймовірні душі. Зараз ви найсильніші на землі. Знайте це. Я дуже, дуже люблю вас всіх. І ви любіть одне одного. За цим є майбутнє. А ви ті, за ким підуть інші. Будьте щасливі. Ваш Отець Небесний, Творець всіх світів. Напередодні Нового року мені хотілося якось підтримати вас всіх, послати вашим серцям <clears throat> щось таке добре, світле, щоб ви відчули, що ви не одні. <clears throat> І взагалі, <clears throat> що нас багато. Ми підтримуємо один одного, і тим ми сильні. Тому дякую всім, дякую всім, хто додивився, хто взагалі подивився. Тримайтеся. Я передаю вам любов Творця. Відчуйте це. Бажаю вам у новому році, щоб ця війна жахлива закінчилась, щоб ми відчули в своїх серцях любов та радість, ту, яку нам весь час посилає <clears throat> Творець. Тому ще раз дякую, всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.